Привіт, привіт, мої дорогі глядачі. Там ходять зомбі в наше селі їх вилікувати. Я моя напарниця.
Собі. Ти бачиш, вони ходять, вони без крові, напевно, вони ще нікого ні разу не з'їли.
Да.
Реально. Що, що вони бігають? У нас якщо клетка, суперклетка.
Вони кажуть, хочуть йти. Тихо. Боже. Десь там. Давай знімати. Ні. Ти опять не спускайся, подивіться. Спускайся, кажуть. Вона так сказала звук.
Диви.
Пішли. Сюди. Три, три. Де вони? Диви. Пішли. Пішли. Бистріше.
Це наша база.
Да.
Та ну це не база.
То ти собака. Тихо. Невидимость. Пішли до них. Пішли на нашу базу. Давай, пішли. Тільки вони стрьомні. Знаєте ж?
Зараз дуже опасно. Все, включаємо невидимость. Пішли. Вони нас.
Тихо, йдемо, йдемо. Не бачать.
Невидимость.
Ой, видимость пропала! Сюди! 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 Тікай!
Стойте.
Тікай! Тікай! Невидимость! Тихо, там.
Все забрали.
Ой, невидимость пропала!
Я нашла шприц.
Шприц.
А у нас там э, специальное зелье. Пішли.
От зомби.
Побігли. Все. Побігли.
На заброшено! На базу! Быстрее! На базу! Саня, тікай! О, ні, вони тут! Тікай!
Все, чик-чик-чик. Піп, все.
Так, тепер сталося їх подождать, щоб вони стали людьми.
Давай зелье сейчас. Ну, сюди, сюди. Так. Я тут зелье, ти помниш, де воно було?
Вони тут.
Пауза. Пауза. Так, ти бачиш, знаєш, де це зелье?
Що, де?
Ти бачив, мені треба було, коли ми його поклали. Воно все робить.
Да. Ну, їх тут багато. Соль.
До них з
Ех, ти що знайшла? Що знайшла?
типу зелья, но воно теж поможе.
М.
Ай. Ай, о! Давай, давай.
Вона не може йти завдяки нашій невидимої решетки. Все вже?
Ай, пече.
Нормально. Все? Пішли, тихо.
Це на одну годину.
На одну, а остальну ми, наверное, і скончимо. Сюди.
Заходь, заходь. Ти сюди, сюди, Тільки, тільки не сильно вколь. Їм вже може бути больно. Акуратно. Ти близько. Успіх.
Все, все, вона більше не зайде сюди. Ось решетка на ступеньках. Все, быстро, быстро, быстро.
Перезарядка. Вона вирвалась! Невидимый барьер!
Ти така сама була, тільки не... Невидимость.
Невидимость!
Быстро, быстро, быстро. Біжим всі!
За нею! Де вони? Тікай! Тікай!
Поможіть, быстро! Ну, як?
Ну, добре. Дивіться.
Як тебе? Ти пам'ятаєш, як тебе звуть?
Да.
Як?
Аміна.
А тебе?
Злата.
Так. Понятно. Гром. Е, Гром шістдесят п'ять. Е, у нас є вода? Чи все закончилось уже?
Вся пока закончилась.
Блін, ми ще людей спасали. Ти чу... чуєш мене?
Да.
Пульс є. Що будемо робити?
Ми можемо зайти в якийсь із домів і взяти туди воду, все одно там вже нікого нема.
Вона ж ядовита.
А, бо точно.
Я всіх вбивала. І воду, воду я ставила нормально.
Та ні, то ж була ж ядерна ядерка, і вона ж по всіх домах.
Три.
Все добре?
Да.
О, вона зомбі! Ей!
Ей! Мініган! Базука! Вона ще якось жива. Тікай!
Актер, давай же
Три.
Здесь поможе.
Що, зомбак?
Ай.
Вона вмерла. Ну вже ми її вбили?
Все? Все добре, точно?
Угу. Що було?
Ай!
Що? Нет! Всі сили, я ж відьма.
Походу, це не кінець.
Іди звідси! Вийди, дух! Вийди до зомбі! Вийди до зомбі!
Ізиді!
Пусти! Ні, зараза! Зараза! Аспектус пектус! Аспектус пектус! Да, я знаю. Аспектус ведьму скаржись! Це остання моя сила. Я може. Аспектус пектус нектус!
Воскресалка! Зомбі людину!
Вона зараз стане зомбі! Вона зараз зараз відьма, надо їй искусственне дихання хто зробить? А ведьму нельзя робити искусственне дихання. Будь зомбі, не будь зомбі!
Натяніть, і я ще більше. Ай, ай! Чим більше. Дощ!
Ні, там
Надо.